Транспорт як їздив брудний і зламаний, так і їздить. Приватні перевізники, які самі собі формують графік руху, як не дотримувалися їх, так і не дотримуються. По маршруту номер 33, який обслуговує пані Іваницька, за останні декілька тижнів я прочитав таку кількість скарг, яку взагалі важко описати словами.
Які можуть бути перевірки 33-го маршруту, якщо це корито з дірками? Його списати потрібно. Це стидоба і позорище міста.
Це просто жах. Це скотовози, а не маршрутки. Позорище для нашого міста і такої влади.
А коли буде дощ, всі сидіння будуть мокрі в 33-й. Ми 20 років на Малікова так їздили, не чекайте змін.
25 листопада під час сесії Житомирської міськради обговорювали порушення з боку перевізників, які перемогли в конкурсі та працюють за новими договорами. Окрему увагу приділили маршруту номер 33. Громадський активіст Андрій Шайда під час виступу назвав ситуацію у транспортній системі міста хаосом.
Коли маршрут обслуговував наш комунальний перевізник, пасажири звикли до того, що автобуси дотримуються графіків руху, що вони ходять до пізньої години, що вони великі, в які як мінімум можна в годину пік фізично влізти. Коли ж на маршрут почала обслуговувати ПП Іваницька, трошки все змінилося. Хоч автобусів і стало більше, але по факту таке поняття, як графіки руху, зникло. Тобто автобуси їздять хаотично. Тобто ви не можете подивитися в розклад і точно знати, що от зараз буде мій автобус.
Серед конкретних порушень Андрій назвав те, що приватний перевізник ТОВ «Савтранс» на маршруті номер 8 самовільно змінив кінцеву зупинку. Замість визначеної під час конкурсу біля заводу ЗОК автобуси їдуть далі до оптовика на Параджанова. Також він додав, що з транспорту не зникла готівка, хоча раніше обіцяли повний перехід на оплату карткою.
Перевізники тупо ігнорують цей факт договорів, і це вже є фактичним порушенням. Так, тут є питання щодо того, наскільки взагалі людям зручно купляти ті QR-квитки, бо по факту, щоб його купити, ви маєте купити два квитки за один раз, сам квиток діє виключно щось один-два дні, і щоб отримати решту, умовно, зі своїх 50 гривень, ви маєте йти на Театральну 13 до Сітікарт і писати заяву.
Під час виступу активіст також запропонував свій варіант вирішення проблеми з готівковими розрахунками в громадському транспорті.
Перше щодо готівки. Якщо ми не можемо її подолати, її треба очолити. Тому я пропоную поставити в кожній одиниці рухомого складу касовий апарат, як це, наприклад, працює у Львові. Ви, як пасажир, заходите в автобус, тролейбус, трамвай, даєте водію 15 гривень, він її обліковує, дає вам квиточок. І до цього всього ще додати нашу службу контролю, яка буде перевіряти факт оплати проїзду і в комунальному транспорті, і в приватному.
Заступник міського голови Олександр Шевчук пояснив, кожного перевізника попереджали про заборону готівки. Тепер під час планових перевірок такі порушення фіксуватимуть та складатимуть акти зі штрафами. Контроль встановили і за автобусами на маршруті номер 33, який обслуговує ПП «Іваницька».
Згідно скарг, які надходили управлінням транспорту і зв'язку, була здійснена перевірка.
Є вже виписаний акт, я думаю, найближчим часом його вручать, де враховані всі недоліки і порушення, які були виявлені. Далі чекаємо виправлення цих порушень. Якщо не буде виправлення, це буде наступна перевірка, наступний акт і розірвання договору.
Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал СК1.